Ветерани та бійці, які проходять реабілітацію, змагались у стрільбі з лука. Захисник Азовсталі Михайло Діанов, який провів чотири місяці в російському полоні, кандидат на службу в поліцію. Каже, такі спортивні заходи полегшують реабілітацію для бійців.
Хтось отримав фізичну травму, хтось психологічну, у більшості з фізичними травмами. Хлопцям треба відволікатися від, від того, що вони пережили. А, а що найкраще для воїна, ніж як постріляти в задоволення?
Ще один учасник змагань – боєць об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» Роман. У Тернополі чоловік лікується від поранення, яке отримав на Донеччині.
Воно якось розслабляє, то і ти відволікаєшся від того, що було. Не так відволікають, вдома рідні відволікають, друзі відволікають, а ще такі заходи, то ще вертаєшся назад, як воно було.
Стрільбі з лука бійців навчав тренер Віктор Галазюк.
Вони розбивались на пари, один одному допомагали, підказували, надавали свою допомогу для того, щоб не лише бути кращими, а для того, щоб мати можливість між собою спілкуватись і знаходити нові теми для розмови.
Захід ініціювали поліцейські спільно з фізкультурно-спортивним товариством «Динамо» за підтримки благодійного фонду «Тернопіль».
Ми намагаємося для наших захисників, поліцейських, Збройні сили, Національна гвардія показати якнайбільше адаптивних видів спорту, яким могли в подальшому займатися, проходити реабілітацію під час цих тренувань.
Софія Перчишин, Суспільне новини, Тернопільщина.